Підгорецький монастир, ренесансовий палац сімнадцятого століття, Плісницьке давноруське городище, костел Воздвиження вісімнадцятого століття. Усі ці пам'ятки минулого зосереджені в одному населеному пункті – село Підгірці. Про можливість створення на базі цих перлин історії та архітектури заповідника говорили під час проведення польового семінару старожитності Галичини і Волині у контексті археологічних досліджень. За ходом наукових думок і позицією можновладців стежила наша Наталія Кутняк.
Упродовж трьох днів у Підгорецькому монастирі отців Василіян тривав польовий семінар старожитності Галичини і Волині у контексті етноархеологічних досліджень. Щодо важливості такого наукового заходу, що вперше відбувся за участі багатьох науковців з чотирьох університетських міст Західної України, зайве говорити. Розпочався семінар у конференц-залі монастиря. Його ведучий, директор Інституту народознавства, академік Степан Павлюк представив гостей, які прибули на семінар. Зокрема, заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Юрія Підлісного, голову Бродівської райдержадміністрації Руслана Шишку та інших, які вітали учасників цього поважного наукового зібрання. Для полегшення роботи науковці обрали секції, в яких обговорювали вподобану тематику більш докладно. Згідно із заявленими темами доповідей, погляди й інтереси учасників були спрямовані в минуле, але сьогодення внесло свої корективи у виступи доповідачів. Зокрема, академік Степан Павлюк у доповіді «Етногенеза українців» найбільше уваги приділив найпекучішому питанню сьогодення – проблемі самоусвідомлення українців як української нації. Доповідь професора Георгія Кожулянка, початково присвячена українській мові в Україні і Канаді у двадцятому столітті, перетворилась в аналіз стану української мови сьогодні в Україні. Після пленарного засідання один з організаторів семінару Михайло Филипчук, котрий вже багато років разом зі своїми студентами досліджує археологічні багатства Плісницького городища, на прохання обласного керівництва провів екскурсію до місця археологічних розкопок на території монастиря, підвалу одного з приміщень монастирського комплексу, де тепер монахи облаштували місце для молитви. Нас запросили оглянути підвали Василіянської обителі і, за словами настоятеля, там ще ніхто не проводив відеозйомки.
Навіть коли працював Іван Франко, значить, тут була одна з найбільших бібліотек отців Василіян.
Шукати її треба там, де замок, де костел.
Вони звідси не вивозили, тут дуже багато книжок. Вони десь тут заховали дуже розумно, дуже логічно. Де?
Плісницький археологічний комплекс – унікальні пам'ятки ранньосередньовічної доби України, які досліджують уже понад двісті років. Комплекс знаходиться поблизу одноіменного хутора Пліснисько у Підгірцях, де збереглися залишки слов'янського культового язичницького центру сьомого-десятого століть та давньоукраїнського міста одинадцятого-тринадцятого століть, фундаменти чотирьох парафіяльних церков дванадцятого-тринадцятого століть та курганного могильника одинадцятого-дванадцятого століть. Науковці говорили не лише про відкриття, а й про те, як зберігати відкриті археологами залишки давніх будівель.
Яким чином можна експонувати чи консервувати археологічні об'єкти, щоб їх можна було показувати широкому загалу. Ну, я, зрештою, це не є моя специфіка, така основна діяльність, але я так трошки підібрав матеріал і хочу людям просвітити, як це відбувалося в світі впродовж кількох століть, вже коли люди почали цікавитись дійсно археологією і так далі. Різні види експонування цікавих археологічних знахідок, як в музеях, так і на місці. Різні види, от, скажімо, палеосканзени робляться, чи імітації археологічних об'єктів в натурі, чи в Україні зараз пішов такий рух відтворення, чи, ну, відтворення технологій побудови, наприклад, трипільського житла. Як ми знаємо, що трипільська культура – це вже така дуже древня наша цивілізація, котра нас датує не почавши там з якого там дванадцятого чи тринадцятого століття, як нам приписувало колись, коли я ще вчився в школі. А насправді наша цивілізація сягає на там п'ять-вісім тисяч років. Сьогодні я почув цифру навіть дванадцять тисяч років. Тобто це наші гени, наше коріння.
Як передати те, що доступно нашому оку і пізнанню, нащадкам хоча б у незмінному вигляді, думають вже не перший рік і науковці, і чиновники, які відповідають за збереження цього спадку. Тож під час триденного семінару вже у перший день обговорили питання щодо створення тут заповідника.
В цьому середовищі організувати, бо тут справді є унікальний, унікальний ландшафт, організувати ось такий заповідник.
Щодо термінів говорити нічого не буду. Бачите, яка є ситуація в державі, і ми не знаємо, як довго що все це тривати буде. Але одне можу сказати, що принципово рішення буде прийнято. Я з цією метою саме сьогодні приїхав тут оглянути території і з відділом охорони культурної спадщини ми розглянемо, що тут можна робити, як тут можна робити, які потрібно вкладати сюди кошти. Чи це будуть кошти тільки державні, чи це будуть кошти із залученням теж е, приватних інвесторів. Але принципово рішення буде прийнято про те, щоб створювати тут е, заповідник.
Історико-культурний, археологічний, тобто все, що тут необхідно зробити, створено буде з метою досліджень, збереження і експонування.
Маючи такий, можна сказати, скарб в центрі Європи, де дає можливість досліджувати розвиток певної даної території, десь починаючи від, навіть я би так як опираючись на дані археологів, від десь від четвертого, від четвертого-шостого століття і до наших днів, <clears throat> то очевидно, що тут би пасувало, крім того, що це є пам'ятка національного значення, зробити заповідник або філію якогось наукової установи, того ж Інституту археології чи чогось іншого, якоїсь установи поважної. Але думаю, що найкращий варіант був би це все-таки заповідник. І зараз, фактично не використовуючи великих коштів, можна було б говорити про створення заповідника чи його якогось прототипу на базі відділу, скажімо, знову ж, Інституту народознавства чи якоїсь іншої наукової інституції, чи університету. Фактично тільки зробивши певні такі адміністративні кроки, тобто це прийнявши певні рішення, якщо це заповідник, скажімо, місцевого значення, це визначає рішення обласної ради, якщо це заповідник національного значення, що би, напевно, було найкраще, бо і пам'ятка є національного значення. От, то так само треба прийняти відповідні рішення, для того треба обґрунтування підготувати, що саме, чому саме ця територія пропонується як заповідна і створення заповідника. І після прийняття постанови Кабінету міністрів цей заклад може існувати.
Пліснисько і Підгорецький монастир завжди привертали увагу не лише археологів, але й істориків, етнологів, філологів, архітекторів і краєзнавців. Тому не випадково, що в науковій і науково-популярній літературі є так багато досліджень підгорецьких околиць. Саме тут науковці прагнуть знайти ключ до розгадки походження та зародження української нації. Василіянська обитель у Підгірцях. Це місце для спраглих правдивого Божого Слова і душевного спокою. А сьогодні у цих древніх мурах відбувається науковий семінар за участю світил історичних наук зі Львова, Києва, інших міст Західної України. Про те, як виник задум поєднати науку і духовність, запитуємо у настоятеля Підгорецької обителі.
Завжди по всі часи церква дбала за науку і співпрацювала з наукою, з науковцями. Не тільки на церковній ниві, але і на світській ниві. Тому сьогоднішня співпраця – це не щось нового, але продовження тої давньої традиції. Е, нас завжди є весело і цікаво, бо завжди приїжджають до нас, як не прочани, то туристи і науковці, ну не завжди конференції, але завжди різні люди приїжджають і з України, і за меж.
Можна довідатися багато що з наукової точки зору, особливо навіть теперішній цей польовий семінар, який зібрав багатьох науковців і, кажуть, з різних університетів, з різних учбових закладів. Отож, Це є тільки початок. Маємо надію, що ми під час цієї конференції ми почуємо багато різних цікавих відкриттів для нас, які для нас були закритими. Отож, маємо можливість також побувати на певних розкопках, які проводяться під керівництвом Михайла Андрійовича. Ось. І хочу сказати, що це не є остання конференція, не оста-, не останній захід у даній обителі. Дійсно відчувається велика благодать, благодать спокою, внутрішній мир відчувається в своєму серці. Окрім того, що маємо можливість молитися в цій обителі, ми також подивляємо, особливо в літній період, коли відбуваються, на Плісниську відбуваються різні археологічні розкопки, які організовані паном Филипчуком Михайлом Андрійовичем. Отже, кожного року доводиться бувати на тих розкопках і кожного року довідуєшся щось нового. Не тільки цікаво для мене, але також цікаво для тих друзів, які приїжджають з Сходу, з півдня України. Ось, дуже цікаво спілкуватися з е, науковцями, археологами, істориками. Так само цікаві розповіді від отця Віктора Батога, настоятеля даної е, обителі. Отже, е, обитель, можна сказати, вона приваблює тим, що кожного разу відкриваєш для, для себе щось нове.